Розділ дев'ятий. Пеппі домовляється з Джимом і Баком. Акула встигла тільки здряпнути шкіру на нозі в Томмі. І, трохи заспокоївшись, він знов захотів добратися до великої печери. Тоді Пеппі сплела з лика довгу мотузку, міцно прив'язала її одним кінцем до каменя. Потім спритно, мов сарна, полізла до печери і припнула там другий кінець мотузки. Тепер, коли було за що триматися, навіть Аніка зважилась залізти до печери. Печера справді була чудова і така велика, що в ній вистачило місця на всіх дітей. Ця печера навіть краще за дуплистий дуб у тебе в садку, Пеппі, сказав Томі. Не краще, а така сама гарна, заперечила Аніка. В неї аж серце тьохнуло, коли вона згадала про дуба вдома. І вона не захотіла визнати, що на світі є щось краще за нього. Момо показав білим дітям, скільки в печері кокосових горіхів і плодів хлібного дерева. Тут можна було прожити кілька тижнів і не голодувати. А Моана показала їм бамбукову трубку, повну чудесних перлин. Вона давала по цілій жмені перлин Пеппі, Томі й Аніці. Ну й гарними ж кульками ви тут граєтесь, мовила Пеппі. Дітям приємно було сидіти біля входу в печеру й дивитися на осяяне сонце море. А ще приємніше було лягти на живіт і плювати у воду. Томі запропонував улаштувати змагання. Хто кого переплюне. Момо був справжній мастак плювання. Та однаково не міг зрівнятися з Пеппі. Вона вміла плювати крізь зуби так, як ніхто з них. Якщо сьогодні в Новій Зеландії йде дрібний дощ, то це моя вина, сказала Пеппі. Томі й Аніка плювали найгірше. Білі діти не вміють плювати, зверхньо сказав Момо. Пеппі він не вважав за справжню білу дитину. Як це білі діти не вміють плювати? Обурилася Пеппі. Ти сам не знаєш, що кажеш. Та їх у школі вчать плювати з першого класу. Плювати в довжину, плювати в висоту, плювати на бігу.
Бачив би, коли вчительку Томі й Аніку, ото вже плює. Вона завоювала перший приз із плювання на бігу. Коли вони біжить і плюється, ціле містечко аж виє з захвату. Ох, тільки й сказали Томі й Аніка. Пеппі приклала долоню дашком до чола й глянула на море. О, сюди пливе якийсь корабель, мовила вона. Маленький пароплавчик. Дивно. Що йому тут треба? І справді, було чого дивуватись, бо пароплав досить швидко наближався до острова Химерії. На його борту, крім матросів-негрів, було двоє білих чоловіків. Їх звали Джим і Бак. То були дужі, засмаглі здоровила, схожі на бандитів. І вони, вони дійсно були бандитами. Якось капітан Довга Панчоха купував у крамничці на сусідньому острові тютюн. І там були тоді Джим і Бак. Вони побачили, як він поклав на прилавок незвичайно гарні й великі перлини, і почули від нього, що на острові Химери такими перлинами граються діти. Відтоді в них була тільки одна мета – поїхати на остров Химерію і заволодіти тими перлинами. Вони знали, що капітан Довга Панчоха страшенно дужий, та й команда стрибухи теж їх відлякувала. Тому вони вирішили завітати на острів тоді, коли всі мешканці виберуться кудись на полювання. І тепер саме була така нагода. Сховавшись за сусіднім островом, Джим і Бак побачили в бінокль, як капітан Довга Панчоха зі своїми матросами-химерянами відпливали на човнах. Вони почекали, поки човнів зовсім не стало видно, та й рушили до острова. «Кидайте якір!» – скомандував Бак, коли пароплав наблизився до Химерії. Пеппі й всі діти мовчки стежили з печери за прибульцями. Пароплав об'якорився, Джим і Бак пересіли на невеличкий човен і повеслували до берега. А всі матроси-негри лишилися на пароплаві. «Зараз підкрадемося до селища й приголомшимо їх своєю появою», – сказав Джим. «Там, мабуть, залишилися самі жінки й діти». «Мабуть», – озвався Бак. «Хоч на човнах було стільки жінок, що, я думаю, на острові лишилися самі діти. Сподіваюся, що вони вже награлися перлинами». <laughs> А що? Гукнула їм Пеппі з печери. Ви теж любите гратися перлинами? Бо мені більше подобається гра в підкиданку. Джим і Бак вражено обернулися і побачили Пеппі та всіх інших дітей, що визирали з печери. Прибульці задоволено всміхнулися. Анде сидять діти, сказав Бак. Чудово, мовив Бак. Нам буде легко взяти те, по що ми приїхали. Але вони вирішили вдатися до хитрощів. Адже невідомо, де діти тримають перлини. Тому краще виманити їх із печери ласкою. Вони вдали, що приїхали на острів просто задля розваги. Дорогою вони спітніли, їм було жарко, і Бак запропонував найперше скупатися. Я тільки вернуся на пароплав по купальні костюми, сказав він, і поплив човном назад. Тим часом Джим залишився на березі сам. А тут гарно купатися? Улесливим голосом запитав він у дітей. Чудово, відповіла Пеппі. Особливо акулам. Вони тут щодня купаються. Ти, певне, жартуєш. Я не бачу тут жодної акули, мовив Джим, але все-таки він трохи злякався. І коли Бак вернувся з купальниками, переказав йому слова Пеппі. Дурниці, відповів Бак. Він обернувся до Пеппі і гукнув. Це ти кажеш, що тут небезпечно купатися? Ні, я такого не казала, відповіла Пеппі. Дивно, обурився Джим. Хіба не ти казала, що тут є акули? Про акули я казала, а що тут небезпечно купатися – ні. Торік мій дідусь щодня тут купався. Ось бачиш, мовив Бак. Але це торік. А цієї п'ятниці він повернувся додому з лікарні, мовила далі Пеппі. Зате з такою чудовою дерев'яною ногою, що кращої ні в кого немає. Вона задумливо плюнула в море.
Тому не можна сказати, що тут небезпечно купатися. Хоч дехто втрачає то руку, то ногу, але ж дерев'яні ноги коштують по кроні пара, то, мабуть, не варто вам бути такими скупими і відмовлятися від задоволення скупатися у цьому місці. І вона знову плюнула в море. До речі, мій дідусь тішиться своєю дерев'яною ногою, як дитина. Каже, що вона просто незамінна, як треба з кимось побитися. Здається мені, що все ти брешеш, сказав Бак. Адже твій дід, певне, вже старий. Старі діди встріють у бійку. Ще як? Захоплено вигукнула Пеппі. Він найлютіший дід у світі. Лисий і з дерев'яною ногою. Він не може жити без бійки. Б'ється зранку до вечора. Якщо нема кому давати стусанів, він з люті кусає себе за носа. Не верзи дурниць, сказав Бак. Як можна вкусити себе за носа? А от і можна, мовила Пеппі. Він стає на стілець і дістає до носа. Бак хвилину подумав, тоді вилаявся і сказав. Досить із мене твоїх дурних теревенів. Ходімо, Джиме, переодягнемося. Хоч треба визнати, гукнула їм Пеппі, що в мого дідуся найдовший у світі ніс. У нього є п'ять папуг, і всі вони вміщаються на носі, коли посідають рядком. Бак не на жарт розсердився. Слухай, руде опудало, такої брехливої дівчинки, як ти, я ще зроду не бачив. Як тобі не соромно? Невже ти хочеш, щоб я повірив, ніби п'ять папуг зможуть сидіти на носі в твого діда? Ану, признайся, що це брехня. А вже ж, брехня, сумно відповіла Пеппі. От бачиш, а я що казав? Це страшна брехня, ще сумніше мовила Пеппі. Я теж так думаю, сказав Бак. Брехня, бо п'ятій папузі, крикнула Пеппі й заплакала. Бо п'ятій папузі доводиться стояти тільки на одній нозі.
Продовження буде.